Шановні запрошені, на засідання виконавчого комітету прибуло 8 членів комітету, кворум є.
8.
В кого які будуть пропозиції щодо початку засідання?
Розпочати.
Хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету Опішнянської селищної ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Засідання виконавчого комітету Опішнянської селищної ради оголошується відкритим. Сьогодні на порядку денному у нас три питання. Перше – про розгляд заяв, друге – про негайне відбирання малолітніх дітей, третє – різне. Які будуть пропозиції до порядку денного?
Погодити.
Є пропозиція погодити порядок денний в цілому з регламентом півгодини. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Дай Боже.
Проти? Утримались? Приймається. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про розгляд заяв. До нас звернулася ФОП Єсін НВ. Пам'ятаєте, ми подібну заяву розглядали, але відклали з вами. Вона зробила іншу заяву. Прошу дозволити розміщення атракціонів на території парку один раз на місяць на вихідні дні та заключити угоду про соціально-економічне партнерство на суму 750 гривень за день розміщення атракціонів. Кошти будуть переказані на благодійний рахунок соціально-гуманітарного відділу. Виплати на електроенергію відшкодую у повному обсязі згідно лічильника. Тобто тоді ми відклали, тому що нам не зрозуміло було, чи людина готова заключати соціально-економічне партнерство. Тут вона просить заключити такий договір і зобов'язується 750 гривень платити за день. Тому є пропозиція надати дозвіл на розміщення атракціонів на території Опішнянської селищної ради. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати.
Ну, хай атракціони.
Хто за? Проти? Утримались?
Субота, неділя. Ну, один раз, одні вихідні на місяць, вона говорить.
Так, хай працюють. Наступне питання. Прошу надати, так, виконавчого комітету староста Борис Сергійович Іванченко. Прошу надати дозвіл на видалення аварійних та фаутних дерев у кількості 60 штук, липа, клен, тополь, пірамідальний, береза за адресою вулиця Андрія Міщенка, 1, село Батьки. Є пропозиція погодити і переслати це на комісію, нехай вони визначають ці дерева як аварійні.
Без еколога ж діла не буде, тому тільки через екологію.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається. Так, і переходимо до питання про негайне відбирання малолітніх дітей, оскільки тут містяться особисті дані дітей, на цьому зйомка припиняється і переходимо до розгляду.